Всім привіт!
Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Ми вирішили зібрати собі карбонові велосипеди. Ми вирішили, що ера наших рометів підходить до кінця, і на новий сезон, на наступний, ми вирішили зібрати собі настільки, наскільки це можливо, карбонові велосипеди і на основі рам, які ми замовили з Китаю, з Аліекспресу.
Да, так, також ми замовили колеса повністю карбонові, теж з Аліекспресу.
Власне.
Рама, скажімо так, в нас фірми No Name, але я старався знайти відгуки, знайшов навіть в інтернеті відео, де ці рами розпилювали, показували, якої вони якості, і датчиками якимись там складними експерти карбонові перевіряли. І, в принципі, рами це ніби дуже хорошої якості. Колеса ж в нас фірми Elite Wheels, і це досить таки знана фірма, використовується навіть в Європі в різних змаганнях. Тобто колеса в нас дуже хорошої якості. І загалом, чому ми хотіли зібрати ці велосипеди карбонові? Нам хотілося показати, що не потрібно платити за раму космічних грошей, можна купити замість того хороші, дуже хороші компоненти. Ми хочемо спробувати, наскільки це можливо в наших умовах використання, що ці рами будуть окей, перевірити це, чи це справді так. І якщо ми цим зможемо допомогти вам рішитися купити рами не за мільйон гривень, а за нормальну ціну нормального велосипеда, як на нас, то ми будемо раді, якщо ми допоможемо.
І також одна з причин, чому ми вибрали саме таке рішення, бо нам дуже хотілося зробити також кастомний дизайн. Тобто ми придумували, як будуть поєднуватися кольори, собі замовляли, як ви бачите, у нас там зірки кольорові, обмотки, на рамах ми ще будемо робити теж кастомний дизайн свій. І нам дуже залежало на тому, щоб вийшов якийсь певний такий прикольний проект, і ми вже плануємо не міняти велосипеди якийсь довший час, тобто що це будуть наші, постараємось не міняти велосипеди довший час, щоб це були вже наші велосипеди на там кілька, ну не кілька Настя, але кілька років добре, щоб ми на них вже каталися і їздили.
Да.
І ми теж будемо ділитися всіма етапами, тобто як ми будемо збирати ці велосипеди разом з механіком в веломайстерні, і також потім як ми їх будемо тестити, перші кілометри, перший байкпакінг, і будемо дивитися і вам чесно розказувати про те, як ці рами себе ведуть, як ці всі компоненти власне справджуються в житті. Тож теж будемо ділитися, чесно розказувати. Якщо вже на цьому етапі маєте якісь питання, то пишіть в коментарях, бо ми будемо робити серію таких відео, де ми будемо все більш детально про це розказувати.
І щодо загалом всіх компонентів, у нас буде електронна система від SRAM.
Карбонові шатуни, алюмінієвий руль, тому що руль ми взяли аеро, це з облегшеного алюмінія. Це руль в мене лишився з велосипеда, який ми купили того шосового. В принципі, від того велосипеда лишилося тільки руль і система тормозна з манетками і перекидкою. А так загалом ми все купляємо карбонове, підсидільні у нас карбонові, рами карбонові, колеса у нас карбонові. Тож максимально, що ми змогли в розумних цінах купити карбонове, ми купили. Якщо вас цікавить детально, які компоненти, де ми купували, в якій ціні ми купували, пишіть в коментарі, і ми додамо тоді табличку в наступних відео, в яких ми збираємо вже ці велосипеди, додамо табличку з цінником, де купили і все інше.
І також залишайтесь з нами, щоб слідкувати за всім процесом. Ой, напишіть, як ви думаєте, де чия рама? Ось тут якраз наші дві. І ми лишили ще третю раму запаковану, щоб показати, власне, як приходить, як виглядає ця коробка, яка перелетіла через океан, долетіла до нас до Польщі. Бо ми теж, звісно, переживали про те, чи вона буде окей, чи з нею нічого не станеться в дорозі, бо це досить довга дорога. І покажемо вам, як вони були запаковані.
Угу.
Це теж дає, якщо чесно, певну впевненість в тому, що все окей з цим товаром, бо там теж дійсно дуже якісно це все виглядає.
Так, а ще добавлю, що і колеса теж ми покажемо. Тобто, як приїхали нам колеса, як вони були запаковані, як і рами.
Угу, добре. То переходимо до розпаковки. І, власне, рама з виделкою.
Так. Ну так у нас запакована виделка. Тримай, розпаковуєш її.
Угу.
Я покажу поки що раму. О, у нас тут це вже детальки.
Так, і це третій колір. Дивіться, який бомбезний, такої якоїсь морської хвилі. І це, власне, буде наша веломеханіка рама, велосипед. Він теж зайшов з нами в цю авантюру збирання велосипедів.
Ну, чесно кажучи, ми вже розпакували дві рами, і тут навіть нема на що дивитися, тому що воно в стані ідеальному. Тобто цей картон повністю цілий, все окей, то навіть тут сильно і переживати не потрібно. Тримай.
Так, відкладаємо.
Достанеш? Мені важко.
Ну, і воно все закручено в багато слоїв в цей папір. Папір?
Це не папір, це якийсь, ну, якась м'яка така поліетилен такий м'який.
Я не знаю, як називається він. Да.
Ну, його часто використовують, там якісь деталі пакують, чи там електроніку навіть інколи.
More moments later.
Це рама, до речі, в розмірі М. Моя рама теж в розмірі М і Костіна рама в розмірі L. Ось, дивіться, яка охайна і гарна.
Можете побачити, порівняти, це біленька рама, це голубенька, і це Льошина рама такого кольору морського, скажімо.
Морська хвиля.
Морська хвиля. Може, він не так назве свій велосипед «Морська хвиля».
Око. Колесо.
І так, у нас колеса. Колеса, так як я казав, запаковані трішки краще і одночасно екологічніше. Бачу, у нас такий фіксатор зверху. Одне колесо в такому чехольчику. Чехольчики класно, що вони можуть пригодитися потім для перевозки, наприклад, десь в машині чи ще щось. А це у нас переднє колесо.
І тепер найголовніше, увага.
Ні, це переднє колесо. Так, це у нас переднє колесо.
Почекайте хвилинку.
Поставимо тут. Це у нас заднє. І дивіться, знизу теж фіксатор. І все. І, в принципі, більше картон.
Тепер найголовніше, увага.
Так, тепер найголовніше.
Оце ви тепер будете слухати в наших відео без зупинки.
Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. В наступних відео ми будемо показувати детально, як це все збирається, скручується, якісь, можливо, нюанси. Це все буде робитися з механіком, який дуже класно все розуміє, знає і, можливо, вас чомусь навчить.
Якщо вже зараз з'явились якісь питання, то пишіть в коментарях, ми на все завжди відписуємо. І ставте лайки, і діліться цим відео.
І дзвіночок.
Дякуємо!
Пока.